Доєднується вже до спілкування у студії Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, доброго ранку і доброго здоров'я зичимо вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку.
Пане Олексію, нашу розмову хотів би розпочати з Лимано-Куп'янського напрямку. Сьогодні ми частково його згадували, але з вами хотілося б розлогіше поговорити. Отже, там е, ситуація наступна. Російські окупанти відмовилися від намірів продовжувати наступальні дії. Але чи відповідає така теза дійсності, на вашу думку, і ваша оцінка е, тому, що відбувається там? Будь ласка.
Ну, на Лимано-Куп'янському напрямку були спроби атакувати, ну, без, ну вони звузили лінію фронту, намагалися атакувати безпосередньо на Куп'янськ. По великому рахунку у них було завдання вийти на річку Оскіл. Поки що їм це не вдається, і ті призупинка тих бойових дій, які там відбуваються, пов'язана з тим, що вони частину військ саме, ну, не з Куп'янського, а саме з Луганщини, вони перекинули на, півден, на південний напрямок, ну, біля Роботіна, біля Токмаку, де ми продовжуємо наступальні дії. Це безпосередньо сімдесят шоста десантна, повітряно-десантна дивізія гвардійська російської Збройних сил. Тому, ну, вважати, що вони припинять якісь активні бойові дії, ну, не варто. <clears throat> Треба розуміти, що ці дії бойові, які вони там проводять, на, ну, на відносно, ну, від Куп'янська-Лиманська це майже сто кілометрів від Куп'янська до Лиман, до Лимана напрямок. Тому вони на всій цій ділянці наступальні дії спробувати вести не можуть. Вони зосереджуються або на Лиманському, або на Куп'янському напрямку, відносно невеличка ділянка, ділянка фронту, десь там десять-п'ятнадцять кілометрів. Там вони намагаються зробити е, ну, щільність артилерійських пострілів, ну, намагаються досягнути перевагу живої силі техніці. Ну, на сьогоднішній день особливих успіхів вони не мали, і, ну, всім вже зрозуміло, що ці атаки вони не пов'язані з тим, щоб, ну, спробувати там дійти до Ізюму чи там до Славянська, взагалі десь далеко просунутися. Це розуміють росіяни, це все ж таки для того, щоб примусити наші війська перевести частину сил саме на цей напрямок і, ну, перевести з півдня, де ми більш-менш вдало.
Зрозуміло. Пане Олексію, чи можемо ми сказати, що зараз на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни швидкими темпами намагатимуться будувати фортифікацію, схожу як на півдні? Ну, навряд чи їм це вдасться з огляду на можливості і час, але вони просто будуть ставати там в досить серйозну оборону.
Ну, швидше за все, вони будуть очікувати на наші наступальні дії, в тому числі на, на, ну, на північній частині нашої лінії фронту. Ті фортифікаційні споруди, які вони побудували на, на півдні, ну, для себе вони витратили великий час, там більше ніж півроку, і там, ну, залізобетонна конструкція, тобто там серйозне побудування, про це кажуть наші партнери з, з Сполучених Штатів, з блоку НАТО, що таких вони не бачили там з часів Другої чи навіть Першої світової війни. Там дійсно щільно заміновано, щільно побудовано, і долати, долати такі е, фортифікації вкрай важко. На, от на Лимано-Куп'янському напрямку, ну, навряд чи в них вистачить можливості, технічних можливостей, навіть часу, ну, бетон має засохнути, певно, що, тобто навіть так, так, таке, таке можна сказати. Тому рити окопи, ну, ви знаєте, постійно наші теж, коли закріплюються, ну, ну, багато вже про це казали, що от особливо піхота, там один час, умовно кажучи, воюєш, а десять годин щось копаєш, тому що там постійно треба окопатися, постійно треба робити тимчасове укріплення, це, це от виснажливо фізично. І я думаю, що росіяни також саме це будуть спробувати робити, але навряд чи це буде якась важка техніка, інженерна техніка, щоб там щось серйозно побудувати. Ну, а копаються, щось спробують зробити, це, це можливо, але серйозно щось побудувати вони не встигнуть.
Пане Олексію, щодо кремінських лісів, щодо, точніше, серебрянського лісництва, наразі ведуть, ведуться бої за контроль над лісами. Дуже важко нашим українським бійцям просуватися, тому що умови такі, і важко використовувати дрони, важко, відповідно, застосовувати будь-яку ту чи іншу техніку. І правильно розумію, що нам ліс потрібно ось цю територію деокупувати, щоб далі піти на Кремінну.
Угу.
З Кремінної відкривається гарна дорога на Сєвєродонецьк, Лисичанськ і так далі. Тому росіяни тримають цю територію, і ми, відповідно, б'ємося усіма силами за ці ділянки.
Ну, звісно, ви знаєте, в лісі все ж таки простіше вести дії в обороні, ніж в наступу, бо, ну, вочевидь, там неможливо використовувати важку техніку, танки, бо по лісу там не поїздиш. І там можна ховатися, ну, в тому числі навіть на дерева можна робити певні вогневі позиції, тому там буде, ну, особливо, поки ще багато, як то кажуть, зеленки, да, тобто все зелене, всі кущі можуть використовуватись як, ну, як певні рубежі. Тому я впевнений, що ми просунемось там, але треба розуміти, що от саме по лісу буде просуватися вкрай важко. Ну, так, ви праві, це, це дорога на звільнення Сєвєродонецьку, Лисичанську. Подивимось. Я думаю, що, ну, щонайменше, коли вже листя спадуть, може взимку, там вже це не стане такою великою перешкодою. Буде краще бачити, нам краще бачити ворога і може буде просування швидшим.
Ну, я впевнений, що навряд чи це буде розглядатися сьогодні як напрямок одного з головних ударів, бо ми всі сили зосереджуємо все ж таки на півдні, бо наше завдання вийти, ну, умовно, на узбережжя Азовського моря.
Угу.
Хоча це не зовсім правильно, але от не дати можливість перерізати по великому рахунку всі там логістичні шляхи до Криму, і тоді от це буде завдання, ну, тут можна буде вважати, що завдання на літньо-весінній, осінній наступ, воно виконано.
Так, ем, хотілося б поговорити про можливості росіян. Ворог гордо заявляє, що створює, точніше, вже вони створили нібито бомбу на базі ФАБ півтори тисячі, нібито після декількох місяців роботи на власне війні проти України була вперше вона і застосована як ФАБ півтори тисячі М п'ятдесят чотири. Чи відомо вам, що це за така бомба? Ну, знаєте, тут такі собі історичні паралелі одразу хочеться провести, як німці, точніше нацисти, наприкінці Другої світової війни теж там намагалися дуже швидко свої ракетні програми удосконалювати з таким собі прицілом, що саме там якісь новітніші технології допоможуть їм змінити хід бойових дій. Будь ласка, пане Олексію.
Ну, ви знаєте, більш потужна бомба, ну, вони використовували ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот. Ну, я не знаю, що вони там так, що вони розповідають про досконалення, такі бомби в них і до цього були. ФАБ півтори тисячі – це не, не новітня бомба. Якщо вона модифікована, то це може означати, що <clears throat> вона може просто краще планувати, далі літати. Ну, навряд чи там є якісь, ну, крім тротила, там нічого іншого просто не може бути. Використовувати таку, таку бомбу і що вона змінить хід війни, ну, ми ж розуміємо, що такі бомби можна використовувати тільки, ну, безпосередньо неподалік від лінії фронту, бо літак носій цієї бомби, він навряд чи прилетить десь вглиб нашої країни і щось зможе завдати якусь шкоду. Ну, в нас нема, ми ж не ведемо бойові дії, як росіяни, ми не скупчуємо одразу велику кількість військ в одному місці, ми <clears throat> це робимо поступово, вже, ну, формується кулак із невеличких груп, умовний кулак, коли вже безпосередньо починається рух на, на полі бою. Тому, ну, ця бомба, ну, ну, потужна бомба. Ну, я, знаєте, важко, важко навіть зрозуміти, що, що вони мали на увазі, коли казали, що це може якось змінити хід війни. Нічого вона не змінить. Це просто потужна бомба, яку, ну, ну, використають, ну, буде велика воронка від неї, ну і все.
Угу.
Тобто, якось, ну, да, це хто буде поруч, це, ми розуміємо, це не, не дуже приємна річ, але щось суттєво змінити вона, ну, я не розумію, яким, що вона може такого зробити, щоб змінити хід війни. Ну, вони, вони, знаєте, вони вже такі фантазії якісь в них дуже дивні.
Угу. Пане Олексію, змінює ситуацію на полі бою касетні боєприпаси, але в інтерв'ю Ліга крапка нет глава оборонного комітету в парламенті Великобританії Тобіас Елвуд заявив, що поставка касетних боєприпасів в Україні є хибним кроком, цитую, навіть з урахуванням того, що Російська Федерація застосовує їх від першого дня вторгнення, і він зазначив, що таке озброєння саме по собі несе додаткові ризики для України. Чому, на вашу думку, пролунала така думка?
Ну, ви знаєте, багато, багато є. Я думаю, що в Сполучених Штатах починається вже передвиборча кампанія, <clears throat> тому е, ви подивитеся, там е, час від часу з'являється повідомлення або в провідних засобах масової інформації про те, що щось у нас не так відбувається на полі бою. Зараз новітня інформація про те, що касетні боєприпаси, вони не дуже, що це була помилка. В чому була помилка? Ми по кожному пострілу з касет, касетного снаряду ми звітуємося перед нашими партнерами, бо ми пообіцяли, що ці, що ці снаряди не будуть використовуватись <clears throat> проти цивільного населення. І нам вони дуже потрібні, тому що саме таких снарядів ну, в Сполучених Штатах дуже великий, ну, їх дуже багато на складах, тому їх можна постачати у великій кількості. Ті люди, які ведуть зараз на тому самому Куп'янському напрямку бойові дії, вони кажуть, що касетні снаряди дуже допомагають, тому що ми починаємо переважати навіть по кількості пострілів росіян, в зв'язку з тим, що в нас більше високоточна зброя, ну, ми більш точно, точно стріляємо, і ці снаряди, вони, ну, вони задають більше руйнувань. Там один, до, один такий снаряд, він задає шкоду, як три, п'ять, а інколи навіть рахується, що десять снарядів, звичайних, без, без касетних зарядів. Чому це поважна людина з наших партнерів робить такі висновки, важко сказати, але е, хочеться, ну, хочеться йому як би відповісти, що це його особиста думка, він на неї має право, але рішення приймає, на щастя, не він, і щоб він там не розповідав, все одно це, ці снаряди будуть нам постачатися, тому що вони пришвидшують наші наступальні дії і покращують наші можливості в обороні. А розповідати, ну, я розумію, передвиборча кампанія розпочалася, тому, ну, що, давайте спокійно на це реагувати. Це вся людина, як ті, що розповідали, що ми повільно наступаємо, що нас потім розповідали, що в нас там знищена вся техніка, яку нам передали, що ми нераціонально використовуємо. Ну, все, ну, слухайте, ну, якщо, якщо ми будемо знервово на це реагувати, нам нервів не вистачить. Ну, не треба, є, є люди, є люди, які приймають рішення, президенти, міністр оборони, генсеки НАТО. А людина, навіть якщо він і військовий, і у відставці, він не приймає рішення. Він просто висказав свою особисту до, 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 точку зору. Ну, ми, ми поважаємо точку зору, ми дуже схвильовані, що в нього така точка зору. Ми будемо далі сильно хвилюватися з цього приводу, але хай далі розповідає. Давайте спокійно на це реагувати.
Але разом з тим є е, і зовсім інші думки, і набагато позитивніші. Ось, зокрема, американські бойові машини піхоти Бредлі зіграли важливу роль у виснаженні противника і визволенні села Роботине на Запоріжжі. Про це пише американське видання сі ен ен.
У репортажі, одному з репортажів з фронту. Ну і, власне, хотілося поговорити про західну техніку, західне озброєння. Тут, знову ж, інший ресурс бі бі сі. Ми говорили про те, що нібито з'явилося відео, де підбили Челенджер, другий британський. Але все-таки найголовніше, найпріоритетніше в цих бойових машинах не тільки міць, але й те, що екіпаж залишається живим. Отже, оцініть все-таки по тій техніці, яка в нас присутня. До речі, моя колега днями згадувала, що мають бути і Абрамси американські вже зовсім незабаром. Будемо сподіватися, що все-таки їх буде більше, аніж, здається, десять нам обіцяють для початку. Може поправити, пане Олексію?
Ой, ну, невелика кількість. Ну, знаєте, от е, е, це теж така певна політична гра. Нам розповід... ну, наші партнери розповідають про те, скільки нам передали одиниць техніки. Часто називається сума, яка, скільки коштує один танк, і там десять – це вже дуже багато. Ну, по великому рахунку, така кількість танків, ну, це допомога, але ну, от часто порівнюють, проводять паралелі з бурею в пустелі. Ну, так там абрамсів, на, коли звільняли Кувейт від Саддама Хусейна, там абрамсів було привезено якимось дивним чином, це ж теж, теж важка логістика, але чомусь дев'ятсот там було абрамсів. Розумієте? І тут десять. Ну, так, тим більше давайте порівняємо територію Кувейта і потужність Саддама Хусейна, і у нас більше тисячі кілометрів лінія фронту, і все-таки, все ж таки Росія більш потужна країна в військовому сенсі.
Угу.
Ну, десять так десять. Тому ну, треба розуміти, що ми маємо розраховувати в першу чергу, звісно, на себе, на наші Збройні сили, а допомога будь-яка, ну, давайте припинимо очікувати, що нам наші партнери нададуть таку кількість зброї, що нам буде дуже просто і дуже швидко перемогти ворога. Все одно це буде залежати від здатності наших військ, від мужності, ну, від всього того, що ми знаємо, для того, щоб перемагати ворога. Будь-яка, навіть дві-три одиниці, ну, це непогано. А з приводу е, Челенджера, який був підбитий, ну, з такої інформації, ну, може, вона і правдива, я поки що точно сказати не можу, але головне, що і Челенджер, і Абрамси, і Леопарди, вони побудовані таким чином, що екіпаж знаходиться начебто в капсулі в такій окремій, і весь боєкомплект, що дуже головне, знаходиться не в кабіні безпосередньо під ногами, а знаходиться окремо, ну, то у Леопарда така дуже трошки довга башня, начебто здається, от там знаходиться весь боєкомплект.
Угу. Угу.
І він так, там так побудована башня ця, що при підриві боєкомплекту він може підірватися. Вибух спрямовується в бік від, <clears throat> від екіпажу і, і, і від
Від екіпажу, від е, військовослужбовців. Дякую.